Із візитом у Полтаві пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона працює на цій посаді приблизно весь час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Обговоримо, зокрема, ставлення американців до російсько-української війни, а також міжнародну підтримку. Пані Бріджит, вітаю вас.
Дякую. Thank you, Lilia.
Розкажіть про свій візит в Полтаву, чому сьогодні тут?
Well, Lilia, I just want to say thank you for having me. I want to thank the people of Poltava for hosting me today.
Добре, Лілія. Насамперед я хотіла би подякувати вам і жителям Полтави за те, що мене тут прийняли.
And I'm here essentially to visit one of the most important cities in central Ukraine.
Я тут, щоб відвідати одне з важливих міст у центральній Україні. Це місто, яке зазнало пошкоджень від російської війни і прийняло велику кількість внутрішньо переміщених осіб.
And I know a city that has been affected by Russia's war, both by having and hosting internally displaced people, as well as by being attacked in energy infrastructure in other ways regularly, including in the last few days.
І його атакують регулярно, у тому числі й енергетичну інфраструктуру, зокрема за останні кілька днів. Тож для мене дуже важливо приїхати й особисто зустрітися з людьми із Полтави.
So for me, it was a really important moment to be able to come here and actually talk to the people of Poltava.
Я мала можливість зустрітися з внутрішньо переміщеними особами, в тому числі з молоддю, дітьми, їхніми батьками з Харкова.
And I had a chance to meet some of the displaced people, including some young people, children, or their parents from Kharkiv, as well as go to one of the energy infrastructure sites that has been hit and was hit last weekend by Russian drones, and also talk to members of civil society and independent media, and meet both the local governor and the mayor to hear about for a long period of time.
Також мала нагоду побачити об'єкт критичної інфраструктури, на який було здійснено атаку російським дроном минулих вихідних. Змогла зустрітися з представниками громадськості і незалежних медіа, з начальником обласної адміністрації та секретарем міської ради, щоб почути про потреби та проблеми, якими живуть люди у Полтаві. Я також мала досвід, який переживають люди у Полтаві кожного дня. Це повітряна тривога на тривалий час. І ми не змогли притриматись мого розкладу, але я бачу людей, які живуть своє життя, зокрема за допомогою генераторів зовні офісів та будівель.
And it made it even difficult to continue my schedule. But I see from the people here and the generators that people have outside of the offices and the buildings, that the people of Poltava are very strong and very resilient, like all Ukrainians I have met.
Люди у Полтаві дуже сильні і витривалі, як і люди усієї України, яких я зустрічала.
Раніше ви були надзвичайним і повноважним послом США у Словаччині. Розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша робота, якщо порівнювати роботу в умовах мирної держави і в умовах держави, яка воює?
Well, it was a great honor to be the U.S. ambassador to the Slovak Republic.
Для мене було великою честю бути послом США у Словацькій Республіці.
The difference between work there at that time and my work here as the president's representative in Ukraine is that Ukraine is in the middle of one of the most critical and challenging moments in its history and in the history of the last 80 years of Europe.
Різниця між роботою там на той час і роботою тут, як представниці президента США в Україні, у тому, що Україна перебуває у надзвичайно критичному історичному моменті у її історії та історії останніх 80 років для Європи. Це момент, коли ми всі маємо робити все можливе для підтримки і допомоги Україні, щоб Путін не змінив кордони держав з силою.
This is a pivotal moment, an inflection point, and it's a moment that requires all of us to consider how best we can support Ukraine and help Ukraine ensure that Putin can't change borders by force.
Ця візія отримала і двобічну підтримку у Конгресі США, і широку підтримку серед американського загалу. Кожен має подумати, що зробити, щоб Україна перемогла у цій жахливій війні Росію і Путіна. Тож для мене є великою честю бути тут у цей момент і представляти політику мого президента і країни у підтримці України.
So execute my president's and my country's policy in support of Ukraine.
У червні Україна і США підписали безпекову угоду на 10 років. Поясніть для наших глядачів, для пересічних українців, простими словами, наскільки важливий цей крок у співпраці між двома державами.
Well, this is an Important agreement that promises, that's America promising to Ukraine that we will support Ukraine in future should Russian aggression or other aggression happen again.
Це надзвичайно важлива угода, тому що це обіцянка від США Україні про те, що ми будемо підтримувати Україну у майбутньому і від російської агресії, і від іншої агресії, якщо така станеться. Це десятирічні зобов'язання, які можуть бути поновлені за згоди обох країн.
This is a 10-year commitment that can be renewed upon agreement of our countries.
І це одна із 23 угод, які були підписані кілька тижнів тому на саміті НАТО у Вашингтоні.
And it's one of 23 that were signed 2 weeks ago at the NATO summit in Washington, D.C.
Я знаю, що багато інших країн також планують або вже в процесі підписання подібних угод з вашим урядом.
I know more countries are planning or in the process of also concluding such agreements with your government.
І мета цієї угоди – це бути таким мостом до того моменту, коли Україна зможе вступити в НАТО.
And the goal of this agreement is to be a pathway and a bridge to until NATO membership into NATO.
І тим часом, як ми робимо дуже багато, щоб підтримати вашу безпеку і оборону зараз, це США і 50 інших країн у світі.
So while we're doing a lot to support your defense now, the United States and 50 other commitment to support Ukraine's defense now, but also help deter future aggression.
Ця угода засвідчує політику й обіцянку президента Байдена щодо того, що ми підтримуємо оборону України зараз, а також допоможемо запобігти агресії проти України в майбутньому.
На вашу думку, чи може якимось чином змінитися підтримка України залежно від результатів виборів президентських у США?
Well, as the U.S. ambassador, it's not my place to comment on U.S.
Як американський посол я не можу коментувати внутрішню політику США, але я можу сказати, що підтримка України сильна з обох сторін політичного спектру.
domestic politics. But what I can say is that there is strong and broad bipartisan support for Ukraine, and that U.S.
І політика США щодо України буде визначатися нашими виборцями, тому що виборці будуть вибирати президента на виборах.
policy on Ukraine, as is decided by the voters.
Політика США базується на наших національних інтересах та цінностях.
Voters will decide our president, will have presidential elections coming up, and then that administration will also decide its policies.
І я можу сказати, що більшість людей в моїй країні вважають дуже важливим для США, щоб агресори не могли змінювати кордони країн силою.
And I could say a broad majority of my country, of people in my country, believe that it is very important to the United States that aggressors are not able to change borders by force.
Для цього є дві вагомих причини. Перша, я вірю і вірять багато громадян моєї країни, що Путін не зупиниться на Україні, а замість цього буде продовжувати і розширювати війну, яка буде впливати на країни-члени НАТО, а також потенційно на США.
There are two really strong reasons why. Number one, I believe, and that this belief is shared by also many, that Putin will not stop at Ukraine, the United States, that we too believe in the value of freedom.
Друга причина – дозволяти Путіну і Росії робити те, що вони роблять, посилає небезпечний сигнал іншим можливим агресорам у світі. Це може впливати на безпеку США.
It's the value upon which our own country was founded.
І насамкінець – моральна складова і цінність для США.
And we believe deeply in freedom and the importance of freedom and the importance of countries having and people having the ability to choose their own future.
Ми віримо у цінність свободи і важливість для людей мати можливість самостійно вибирати майбутнє.
Дякую вам за розмову і дякуємо США за підтримку. Це важливо для кожного українця.
Lilia, it's great to meet you. It's great to be in Poltava.
Лілія, я рада з вами познайомитися, рада бути тут.
Thank you for being available and for asking questions.
Дякую за запитання.